Псалом сімдесят дев'ять. Для диригента хору на лілеї свідоцтво Псалом Асафів. Пастирю Ізраїлів, послухай же, ти, що провадиш, немов ту отару Йосипа, що на херувимах сидиш. Появився перед обличчям Єфрема і Веніямина і Манасії, пробуди свою силу і прийди, щоб спасти нас. Боже, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемося. Господи Боже Саваоте, доки будеш ти гніватися на молитву народу свого. Ти вчинив був, що їли вони слізний хліб, і їх напоїв ти сльозами великої міри. Ти нас положив суперечкою нашим сусідам, і насміхаються з нас неприятелі наші. Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Виноградину Ти переніс із Єгипту, Ти вигнав народи і її посадив. Ти випорожнив перед нею і закорлена коріння своє, і переповнила край. Гори покрилися тінню її, а віття її Божі кедри. Аж до моря галузки її посилаєш, а парості її до ріки. Але нащо вилім зробив ти в горожі її? І всі нищать її, хто проходить дорогою. Гризе її вепер лісовий, і звірина польова виїдає її. Боже Саваоте, вернися ж, споглянь із небес і побач, і відвідай цього виноградника, і хорони його, якого насадила правиця твоя, і галузку, яку ти для себе зміцнив. В огні виноградина спалена, віттята гинуть від свару обличчя Твого. Нехай буде рука Твоя над мужем Твоєї правиці, на людському сині, якого зміцнив Ти собі. А ми не відступимо від Тебе, Ти нас оживиш, і ми будемо ім'я Твоє кликати. Господи Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось.